Йопчика мать, ось хазяїн руки потирав, вже бабки чувствує, блядь.
Та ти бачиш, теж, блядь, і на цьому полі. Це, кстати, поле 33. Теж є дещо холодом як потягло, деформація стебла. Але що саме этот, є на деяких рослинах бутони прям пообмерзали і тупо позбрасувало суцвіття. Ну нічого, таких рослин геть зовсім мало. На даний момент обстежуємо посіви практично кожен день з приводу шкідників. Ну, на даний момент, так сказати, <laughs> на удивлення, ну практично немає. Тут бутони от чисті. Це ми на краю знаходимося, є от прихованохоботник на даний момент.
А ну підожди, бо щось я.
Ну, зачекаємо декілька днів.
Ага, вон.
І от є з краю одна особа.
Де
О.
ти з'їбався?
Так що зачекаємо декілька днів. Я думаю, що на неділю зайдемо і відпрацюємо тут інсектицидом і фунгіцидом. А так взагалі чудовий ріпак. Пчолки літають, воздух такий приємний. <laughs> Так що, кому цікаво, дивіться наші ролики. Ми їдемо далі, об'їжджаємо поля, будемо показувати, що будемо бачити цікавого і вилажувати.